Приїхав до мене на тест просто монстр для зарядки всіх типів автомобільних акумуляторів і акумуляторів резервного живлення. VOIN Vitol. Британська якість, а яка вона, перевіримо на мікропроцесорі. Я його коли підключив, я просто охренів, на що здатна ця штука. Ось акумулятор, я вже підключав і такий, і сякий. В порівнянні з тим, що в мене є, я просто в шоці. Що мені в ньому подобається, це простота користування. Вам не потрібно паритися, про щось там думати. Ви накинули клеми на акумулятор, і він все зробить за вас. Тут він показує вольтаж цього акумулятора, наскільки він розряджений чи заряджений, і автоматично вмикає повільну зарядку. Повільна в нас 2 ампера, швидка до 15 ампер. В залежності від стану цього акумулятора він сам буде вибирати, скільки ампер йому дати, щоб зарядити цей акумулятор. Повільною зарядкою він буде заряджати орієнтовно 13,5 вольта. Вмикаємо швидку зарядку. Також він може заряджати акумулятори 6-вольтовий повільною 2 ампера і швидкою 8 ампер. На повільній зарядці у нас 13,6 вольт, 2 ампера, як заявлено, і в відсотках акумулятор заряджений на 73%. Швидка зарядка 14,5 вольта, і ампери він буде ставити сам, скільки треба ці батареї. На даний час 3,4 ампера. Тут ми можемо вибрати тип батареї. На даний час індикатор показує для всіх кислотних акумуляторів з рідким електролітом. Можна вибрати AGM для абсорбованого скломата або гелевий акумулятор з гелевим електролітом. Беремо, наприклад, ось такого пацієнта. Всі власники Range Roverів і Ягуарів вже давно знають, що ось цей гівняний акумулятор довше 2 років не живе. Він мертвий, 9,7 вольта, і подивимося, що трапиться, як він його зараз буде заряджати. Так, зарядка ніби пішла, повільна, но по амперах не показує нічого. Тобто ніби зарядка йде і нічого. І тут, якщо подивитися у відсотках, то пише, що він розряджений до скількох? До 40%. Спробуємо зімітувати на столі, що цей акумулятор дохлий і потрібно запустити автомобіль. Даємо йому 100 ампер і дивимося, що буде. Хопа! <laughs> І пішов. В той же час він дає 5 ампер на зарядку цього акумулятора, і в той же час можна вже крутити стартером або натискати кнопочку старт-стоп, щоб запустити двигун. Запускай. Абсолютно мертвий акумулятор, не крутить. А давай ще раз. Не крутить. Плюс на плюс, мінус на мінус. Зарядка пішла 10 вольт, но він дохлий. 2 ампери. Якщо поставити йому швидку зарядку, Пішла швидка зарядка, і зараз він розкрутиться. Дивись, 5-6 ампер пішло. 6,6, 6,8 ампера. Ожив. Хоча би трошки. Розряджений наполовину.
Ну.
Просто мертвий наполовину. Це вже реально мертвий. Все. Запустився. Пробуй. Завелося з півоберта. Я просто в шоці. А тепер заглуши і заведи так. Заводиться вже навіть так. <laughs> А все, можна глушити. Да, штука реально працює. Навіть і не крутить, да?
Та не крутить.
Навіть і не крутить. А якщо підключити, запуститься. Запустився, давай. Акумулятор AGM 100 ампер. Цікаво, як він буде його заряджати і скільки ампер він йому придумає. Дивимося. 12,9 вольта показує стан цього акумулятора. Вімкнувся. Тобто тут нам потрібно поставити, що це батарея у нас AGM. Потрібно виставити швидку зарядку 12 вольт 15 ампер. І аж тоді ми зможемо подивитися, скільки він йому поставив ампер. А поставив 4,5 ампера. У відсотках показує, що акумулятор дохлий на 54%. Абсорбований скломат вже перевірили, а тепер абсолютно новий гелевий акумулятор, стійкий до глибокого розряду. Цікаво просто, як він його буде заряджати. Так, показує, що 12,5 вольт. Акумулятор видно, що він не заряджений. І зараз подивимося, що буде. Так, вмикайся. Вімкнувся, виставляємо, що це гель. І одразу ставимо швидку зарядку. Дивимося по амперах. І ампери пішли. Поки що дивимося в відсотках, показує, що акумулятор розряджений до 37% був. І 6 ампера він його буде заряджати. Як вважаєте, скільки важить цей імпульсний зарядний пристрій? Я охренів, коли його зважив. Дивіться, 7 кілограм, бляха, 7 кілограм. А в мене є ось такий. Таким користуюся вже років 5, легесенький, просто невагомий. Важить, можливо, грам 200. Но він також крутий, но ось ця штука дійсно потужна. Цей не настільки потужний, якщо поставити йому там 8-10 ампер, він працює, перегрівається, потім стоїть довго, чекає, поки вистигне. Ця штука працює. Я ось поставив акумулятор AGM, який зняв зі станції. Бляха, класно працює, навіть і не перегрівається. І тим паче точно показує в відсотках, скільки зарядило, скільки ампер, там собі все точно показує.
Цей просто стрілочка і все. Що можу сказати виправдання ось цього воїна Вітола? Раніше я думав, що ось цей самий крутий, такий простенький, для невеликих автомобільних акумуляторів ідеально підходив. Но ось ця штука дійсно потужна. Якщо у вас система резервного живлення, потрібно підзаряджати акумулятори, де 12 вольт, то штука дійсно реально крута. Потужна, навіть майстри, гаражні майстри, які надавали на тест свої курчі автомобілі з дохлими акумуляторами, вони були здивовані, наскільки він потужний і що він такий важкий. Тому що, якщо взяти аналог якийсь китайський, то він просто ідентичний, та як цей, просто буде пінопласт. Петрович вам розказав, показав, штука варта уваги, як завжди, великі вподобайки і до побачення.